Бажаю міцного козацького, друзі. Сьогодні для моїх побратимів важливе відео. От послухайте. У нас 3 роки війни, 3 роки чехарда, особливо в тилових містах, із мусорами. Мусора в незаконний спосіб зупиняють військовослужбовців, виписують штрафи, перевіряють вміст речей, документів, навіть зброї. Доповідаю голосом, це абсолютно незаконно. Сміло можете давати під сраку, блядь, берцем, а то і в рило, блін. Цивільний правоохоронний орган, якими є мусора, не має ні юридичних, ні моральних, ні інших повноважень стосовно військовослужбовця. З часу прийняття військової присяги військовослужбовець керується виключно наказами командира і військовими статутами. Все, крапка. У нас є своя військова служба правопорядку, яка перевіряє на стан наркотичного, алкогольного сп'яніння, технічну справність технічних транспортних засобів і зброю, перевезення зброї і інших речей. Весь спектр виписаний у законі України про військову службу правопорядку. Отож, підсумовуючи, скажу так: коли вас зупиняє мусор в тилу, ну, в прифронтових зонах, понятно, вони не зупиняють, сміло можете посилати його. Ви точно так же, судячи з його логіки, можете перевіряти його зброю, його документи, його повноваження. Виключно. Це все юридичний бред. Нарешті є оця ж тилова корупційна, блядь, безполезна шляпа Міноборони. Там, може, є департамент юридичний. Вийдіть один раз, зробіть відео і поясніть військовослужбовцям суть взаємовідносин між військовослужбовцями і мусорами. Це не стосується 5% поліцейських, які виконують задачі на фронті і в прифронтових зонах. Є там хлопці, які і воюють, і там ці білі янголи, які вивозять людей за, ну, евакуацію. Тобто, а 95 – це просто ухилянти і дезертири, які сидять на шиї, блін, держави, да, ловлять цивільних осіб і вмісто себе відправляють на фронт. Самі, блядь, здорові жлоби, обіцяні, обісрані, тисячу відео в інтернеті, блін. На кожному відео вони жінкам нашим розказують: "Я вже воював". Де ти, блядь, воював? Шаурму їв у Херсоні, чи в Покровську, чи в Мирнограді, чи в Добропіллі тепер. Це не війна, блядь, типи. Це не війна, блін. І далі подивіться відео, представник їхнього тераріума, да? Він докладно розповідає <clears throat> стосовно повноважень так званої поліції. І казаки.
На вимогу поліцейського зобов'язаний зупинити транспортний засіб та пред'явити документи, визначені пунктом 2.1 правил дорожнього руху. А якщо це водієм є військовослужбовець або транспортний засіб на відповідному чорному